Арієль таємно зустрічається з хлопцем. Русалонька Арієль, молодша донька морського царя Тритона, через забудькуватість знову не з'явилася на концерт, влаштований придворним композитором крабом Себастьяном, де вона повинна була виступити і заспівати головну партію. Замість цього вона зі своїм другом рибкою Флаундером відправляється в одне з місць зупинки корабля, щоб зустрітися таємно зі своїм коханим Еріком. Ніщо не може мені заборонити бачитися з Еріком, запевняє Аріель. Гноми переживають, що Білосніжка проспить головні події її життя. Повернувшись додому, гноми знову виявляють сплячу Білосніжку, у той час як прекрасний принц поспішає на їхнє побачення. З гномами Білосніжка живе дуже довгий час, у неї завжди хороший настрій. Але гноми стурбовані тим, що у Білосніжки проблеми зі сном, і саме тому вони записали її до лісового лікаря. Нам не байдужа доля Білосніжки, і, на жаль, вона може проспати всі головні події життя. І ми боїмося, що їхню з принцем любов може зруйнувати її сонливість, висловилися на одному із заходів гноми. Скрудж Макдак збільшив свій прибуток. Персонаж мультфільмів, казок і коміксів, селезень-мільярдер шотландського походження, головний герой діснеївського мультсеріалу «Качині історії» Скрудж Макдак збільшив свій дохід в два рази. За підрахунками за минулий рік, Скрудж Макдак став найбагатшим героєм мультфільму компанії Дісней. Незважаючи на скупість Скруджа і його спрагу до наживи, близькі для нього найважливіше в житті. Скрудж виключно чесний і працьовитий, чого і вимагає від оточуючих, стверджує близьке оточення Макдака. Рапунцель змінила імідж. Звична для всіх головна героїня мультфільму Рапунцель вже не така, як раніше. На останньому з заходів новоспечена принцеса Рапунцель з'явилася в супроводі принца і зовсім в іншому образі. Тепер її волосся не виблискує магічним світлом і, на жаль, не таке довге, як раніше. Рапунцель вирішила поміняти імідж у зв'язку з тим, що її образ настільки приївся телеглядачам, що час вже щось поміняти, прокоментував зміни продюсер акторки. У моєму житті новий етап, я тепер живу в палаці у принца, тому і вирішила змінитись, написала в соціальній мережі Рапунцель.